За кожен злочин своя кара, але відбування покарання за ґратами не завжди є адекватним до суспільної небезпеки скоєного злочину. Саме тому важливим напрямком розвитку кримінально-виконавчої системи є робота кримінально-виконавчої інспекції. До складу кримінально-виконавчої інспекції Херсонської області входять двадцять два районних підрозділи. Працівники інспекції здійснюють прийом та реєстрацію засуджених, контролюють виконання вимог вироку. Але часто інспекторам доводиться не лише контролювати засуджених, а й бути для них вихователями, психологами, підтримати порадою, вислухати, допомогти. Така підтримка знадобилася Мар'яні. Вона не має ані даху над головою, ані роботи. Але тепер у неї є дитина. Неповнолітня дівчина, яка знаходиться на обліку у кримінально-виконавчій інспекції управління Державної пенітенціарної служби у Херсонській області, залишати новонароджену доньку не збирається, але їй потрібна допомога. Маленька Олександра усміхається уві сні і горниться до своєї юної мами. У теплій палаті дитячого відділення Скадовської районної лікарні Мар'яна згадує, що їй довелося пережити у день народження доньки, коли народжувала її сама вдома без допомоги лікарів. До пологового будинку маму та маля доправили вже пізніше. Там їм надали необхідну допомогу. Про народження дитини її батько не знає. Родичі Мар'яни теж не налаштовані її підтримати. Ще в дитинстві смерть забрала у неї матір, а горілка – батька. У дівчини, яка перебуває на обліку у кримінально-виконавчій інспекції і має випробувальний термін за крадіжку, немає ані житла, ані документів. Роль няньок та опікунів на себе взяли самі інспектори. Вони приносять речі і для дитини, і для її мами, займаються оформленням документів.
Інспекція допомагає мені робити документи. Уже свидетельство сделали, сфоткались, оце, ну, фотографії сделали, ходили. То вони мені саме більше допомагають.
Мар'яна може написати заяву про тимчасове перебування дитини у дитячому будинку, доки вона сама знайде роботу та житло. Але працівники кримінально-виконавчої інспекції намагаються зробити все, аби не розривати зв'язок матері з дитиною. Думають про її влаштування у центр матері та дитини на перший час і сподіваються, що донечка змусить Мар'яну змінити своє життя.
Не стала тут на очі.
В щоденній роботі інспектор кримінально-виконавчої інспекції повинен використовувати юридичні, психологічні, соціальні знання та вміння, аналітичні, планувальні та інші. Але я вважаю, що важливіше для інспектора кримінально-виконавчої інспекції бути доброю, щирою, відкритою людиною, людиною, яка може вислухати та надати пораду засудженому. Бо профілактика злочинності – розпізнавати суть проблеми. Особливо це можна побачити у дні реєстрації засуджених. Ці дні дуже відповідальні та цікаві.
Особливо мені подобається працювати з неповнолітніми. Вони щирі, відкриті для спілкування, а е, насамперед вони мають бажання змінювати щось в своєму житті та досягати певної мети. Для того, щоб краще зрозуміти дітей, я мрію поступити на психологічний факультет вищого закладу. На жаль, не завжди можна очікувати швидкого виправлення від засудженого. Іноді навіть не вистачає іспитового сроку для того, щоб остаточно поставити злочинця на шлях виправлення. Але якщо робота робиться від щирого серця, вона обов'язково дасть свої плоди.
У кожної людини є свобода вибору – жити за законом чи порушувати його. Ті, хто перебуває на обліку у кримінально-виконавчій інспекції, теж мали такий вибір. Вони зійшли із правильного шляху один раз. Сьогодні вони можуть на нього повернутися, і якщо не розпочати спочатку, то хоча б решту цього шляху пройти гідно. Співробітники кримінально-виконавчої інспекції переконані, у їх підоблікових це вийде.